Конкурс «Керівник майбутнього 2015» триває. Вже пройдено два тури, і учасникам залишилось витримати останнє випробування. 22 квітня учасники зібрались у залі засідань адміністративно-побутового комплексу гірничо-металургійного комбінату, щоб провести другий тур конкурсу і визначити десятку кращих, що зійдуться у фінальному змаганні. До молодих спеціалістів спочатку звернувся головний інженер підприємства Олександр Іванович Прокопенко, який зазначив про важливість участі у подібних конкурсах для молодих працівників. Це можливість бути почутим, проявити себе перспективним робітником і в подальшому стати поштовхом для професійного зростання, кар'єрного росту. Конкурсну програму проводили у вигляді презентації кожного конкурсанта. Члени журі постали у ролі підлеглих щойно призначеного керівника підрозділу, а конкурсанти в ролі нового керівника. Отже, всіх учасників одразу було запрошено в окреме приміщення і згідно черговості, визначеної жеребкуванням, яке провели напередодні, учасники змагань розташовувались на чільному місці та знайомились з підлеглим колективом. Для власної презентації молодим працівникам відводили 2 хвилини. За цей час щойно призначений керівник мав стисло розповісти про себе та, оскільки це оперативна нарада, розподілити виробничі завдання, визначити пріоритети в роботі підрозділу. Ще близько 4 хвилин надавали на відповіді на запитання від членів журі. Склад журі, до речі, професійні та відповідальні спеціалісти комбінату, заступник директора по загальним питанням, головний збагачувач, начальник відділу охорони праці, менеджер з персоналу. Кожен член журі знаходив напрямок, в якому можливо було сформулювати і поставити питання конкретному конкурсанту. Питання практично не повторювались, а журі створювало атмосферу наскільки дружню та позитивну, що хвилювання конкурсантів розсіювалось і конкурсне завдання перевтілювалось в ділову гру. Журі вигадували курйозні ситуації, пропонували знайти рішення виробничих питань з трудової дисципліни, з охорони праці, а також задавали каверзні питання, вихід з яких конкурсанти знаходили по-різному. Подекуди це заводило їх у глухий кут, а іноді молоді спеціалісти з гумором виходили із скрутного становища. Оцінювання відбувалось у реальному часі. Отже, одразу після виступу останнього конкурсанта оргкомітет підбив підсумок виставлених балів і оголосив результат. До фінального етапу конкурсу допущено 10 з